Привіт! Цього тижня російська пропаганда пробила і так пробите дно, і ось що відбувалося в інфопросторі країни, де традиційно ніхто не панікує. Еволюція пропаганди. Україна обстрілює сама себе. Сенсаційну новину розповів в ефірі Скабєєвої Апти Алаудінов, командир спецназу Ахмат.
Радует еще то, что сама Украина, Киев зажила такой же веселой, мирной жизнью, обстреливая сами себя, как и 8 лет жил Донбасс.
Я перепрошую, а це чиє? До того ж, представник громадської ради при Міноборони РФ випадково обмовився про іранські дрони в прямому ефірі російського телеканалу. Думав, що мікрофон не працює.
Лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Руслан Николаевич.
Ну, неудобняк вийшов. А тут ще й командир спецназу Ахмат знов і знов проти російської пропаганди працює. Зараз буде вишенька на торті.
Единственное, что мы более гуманны, как я говорил ранее, мы не бьем по мирным жителям, там не гибнут женщины, дети, им приходится пользоваться кетчупом для того, чтобы тоже вот этот пробел восполнить для себя, для Запада.
В мене єдине питання, що ти несеш? Женщини і діти користуються кетчупом? Це навіть не фейк і не пропаганда, це просто якийсь набір слів і потік сознання. А ще командир Ахмата дуже смішно оговорився в ефірі Скабєєвої. Ось послухайте.
Я так думаю, что нам спешить и делать какие-то резкие рывки для того, чтобы захватить, то есть освободить тот или иной участок, захватить, то есть освободить.
Так захватіть чи освободіть? Взагалі дивно, що цей момент не вирізали з ефіру. Ну що, росіяни, то ви захватчики чи освободителі? Можна вже врешті визначитись? Пропагандисти досі намагаються переконати, що Росія не вбиває мирних.
Мы не убиваем мирных. Мы не делаем это сознательно. Мы уничтожаем инфраструктуру, о чем Путин еще раз сказал накануне. Мы дорабатываем по целям критической инфраструктуры. Мы, разумеется, бережно пытаемся относиться к жителям Украины.
Дуже бережно росіяни обстріляли Україну 17 жовтня, вбивши 20 українців. Чи ви це зробили несвідомо, як каже Скабєєва? У столиці Росія вдарила у житловий будинок, в якому, зокрема, загинула пара, що чекала на дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності. А 18 жовтня в будинку мешканця Миколаєва ви теж зруйнували якийсь об'єкт інфраструктури. Російська С-300 від житлового будинку лишила величезну яму, а чоловік, який ховався у підвалі, від ваших ударів загинув.
Чергова ракета С-300 вдарила у двоповерховий дім в центрі міста. В результаті утворилася така вирва. На жаль, людина, яка переховувалася у будівлі у підвалі, загинула, людину засипало.
Це було бережливе ставлення, чи, як ви кажете, несознательний удар. 18 жовтня окупанти обстрілювали, зокрема, Сумщину. По населеним пунктам цієї області били 4 рази за день. Двоє людей загинули внаслідок удару по центру одного із сіл. Також у різних населених пунктах Сумщини пошкодили магазини, амбулаторію, будівлю рятувальників, дитячий спортзал, будинок культури, школу, дитячий майданчик. Отакі от вони прицільні удари по інфраструктурі. І це лише невелика частина фактів про обстріли України за цей тиждень. Але те, що у російського дна немає меж, доводить ще й херсонський колаборант Стремоусов. Днями він намагався освоїти магію фотошопу і запостив у себе в телеграмі цікаву фотку. Ось вона.
Фантазер, ты меня называла.
Я навіть не знаю, як це коментувати, бо це якийсь сюр. Стремоусов взагалі-то любить тішити публіку своєю феєричною творчістю. Вочевидь, у дитячому садочку йому не давали розповідати віршики. Але зараз він таки дорвався до свого зіркового часу. У психоделічному вірші він називав Прагу, Варшаву, Будапешт і ще багато європейських міст своєю російською родиною. А ще у цей перелік якимось чином потрапила Шрі-Ланка, Амазонка і крокодили.
Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава. Сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя.
Якщо ви знаєте, що це за хвороба та чи вона якось лікується, напишіть у нас в коментарях на Ютубі. І поки російська пропаганда запевняє, що бережливо ставиться до українців, самих росіян в РФ явно не бережуть. У Єйську на житловий будинок впав військовий літак. Майже два десятки людей загинули. Натомість губернатор Краснодарського краю побажав постраждалим піти на роботу в хорошому настрої. При тому, що у Єйську після інциденту оголосили триденний траур.
Все, что необходимо им для того, чтобы они продолжили, естественно, чувствовать себя, еще раз хочу сказать, в Не то что людьми, а они же все равно продолжают работать, и я уверен, что многие из них завтра снова пойдут на работу. Вот это мы должны создать для них эти условия, чтобы они могли завтра утром, понятно, не как в обычном домашнем режиме, но, по крайней мере, в этих условиях собраться на работу и пойти с хорошим настроением.
Паніка і розпач, вочевидь, поглинули Соловйова. І якщо одні пропагандисти запевняють, що Україна обстрілює сама себе, то Соловйов каже, що Росія воює з НАТО і робить це не зовсім успішно.
А сейчас у нас война с НАТО. Мы воюем напрямую с НАТО. При этом они ведут себя очень хитренько, и мы на это поддаемся. Зачем мы поддаемся?
Роспропаганда щось дає задню. То вони кажуть, що дуже довго терпіли, не вказуючи, що конкретно вони терпіли, то тепер вони піддаються на хитрощі НАТО. Дуже самокритично. При цьому Соловйов каже, що Росія не збиралася воювати в принципі.
Мы воюем с блоком НАТО, но при этом мы же никогда не планировали с ним воевать. Мы страна, у которой, ну там, пусть, я даже не знаю как, но возьмем страшно, округлим вверх, там, 50 миллиардов оборонного бюджета, мы воюем против блока НАТО, у которого триллион.
Соловйов, здається, максимально незадоволений ходом спецоперації. Ну що, трошки запанікували?
Нет никакой Украины, очнитесь. Есть война с блоком НАТО, с Америкой. Страна должна превратиться в военный лагерь. Мы умираем за что? А может быть, пришло наше время? Может быть, не должно больше быть России?
Істерика Соловйова дістала навіть його підписників. Під час ефіру йому написали у коментах «Хватит ныть».
Человек, который пишет: «Анна Сыч, хватит ныть». Не ной, иди воюй. Ясно, что мужик притворяется бабой.
Обезумевшие нацисти напали на посольство Ірану у Києві.
Несколько десятков обезумевших совершенно нацистов вышли под посольство Ирана в Киеве с оскорблениями в адрес президента России.
Прям з оскорбленнями? А що це там на плакаті написано? Іран підтримує русізм? В принципі, підтримувати Росію – це у будь-якому разі самообраза. Але де ж на плакатах ті самі образи на адресу президента Ірану? Вочевидь, у пропагандистів трошки погано з англійською. Чи то у РФ вже й Google-перекладач заблокували, але взагалі кумедно, що звичайний протест пропагандисти вважають виявом нацизму. Хоча чому тут дивуватися, в Росії ж не можна виходити на мітинги та навіть натякати на протести не можна.
А тепер до більш серйозних тем. Ось вам приклад того, як роспропаганда вириває слова з контексту. Ідеї Путіна стають все більш популярними на Заході, пише авторитетне видання «Вашингтон Пост». Цю цитату озвучили в ефірі 60 минут, далі її рознесли по російських сайтах. І все б нічого, але пише про це не «Вашингтон Пост», а його старший редактор Марк Фішер. Тобто це щось на кшталт суб'єктивної особистої колонки, яка не є достовірною і беззаперечною новиною. Крім того, у своїй статті Фішер розмірковує на тему того, чому, на жаль, до влади часто приходять популісти, а націоналістичні та авторитарні правителі досить позитивно ставляться до манери правління Путіна. У тексті він виступає сумним прикладом того, як люди ведуться на порожні слова про традиційні цінності, а фактично населення сусідньої країни тримають у страху перед силовиками та репресіями. І саме це може приваблювати авторитарних правителів. Окрім Росії, у тексті згадуються й інші країни – Італія, Бразилія, Філіппіни, а точніше їх націоналістичне керівництво. Фішер розмірковує над політичними процесами загалом і пише, цитата, «Через 30 років після падіння Берлінської стіни та розвалу Радянського Союзу демократична хвиля змінилася посиленням авторитаризму». Тобто навіть у статті, де Путін виступає скоріше як негативний приклад, російські пропагандисти знайшли привід для гордості. Безумні люди. На цьому ставимо крапку. Традиційно надішліть це відео тим, хто досі страждає від впливу роспропаганди. Побачимось!